Ми давно вже співпрацюємо з Мукачевом і з головним лікарем Євгеном Мешком, який до нас неодноразово присилав своїх лікарів, які проводили спільні операції. Це в них перша операція. Ми щасливі допомогти їм, тому що колись так само допомогли нам. І, звичайно, що це є дуже важка операція. Серце ми не могли перевезти в Львів, тому що є велика відстань, не літають гелікоптери. А було вирішено привезти обладнання і команду, і провести операцію саме там, започаткувати кардіохірургію, започаткувати відкриту кардіохірургію і започаткувати трансплантацію. У них вже є потужне відділення інтервенційної кардіології, там досить потужна команда лікарів, з якими приємно працювати і є великими ентузіастами. Надіємося на подальшу співпрацю. Це є тільки початок, вони будуть далі пересаджувати серця, нирочки, печінки. Хай це буде початок розвитку трансплантаційної служби Закарпаття. Пацієнт почувається добре. Операції на нирках, дві нирочки і печінка також почувається добре. Тобто стан пацієнтів відповідає перенесеним операціям.
Пацієнта з серцем вже будете готуєтеся переводити, так?
Так, день-два пацієнт перейде з реанімаційного відділення на палату, пацієнт починає ходити, лікарі прекрасно ним займаються. Ця операція була перша проведена в Мукачево в лікарні в міській, де працює наш колега, наш лікар, з яким я колись раніше працював в місті Ковелі, Євген Мишко, який це організував цю службу, який організував прекрасних лікарів, і завдяки роботі і їхньому ентузіазму було проведено це складне оперативне втручання. Було відправлено нашу команду на чолі з Максимом Євгеновичем Овечко, керівником трансплантаційної служби. Поїхав наш керівник трансплантаційної бригади і керівник центру серця судин Домашич Роман Валерійович разом зі своєю командою кардіохірургів. І разом спільно з лікарями з Мукачева провели операцію пересадка серця. Роман Валерійович має великий досвід вже в пересадці серця. Його, ви всі знаєте, навчив Борис Михайлович Тодуров, інститут серця. І пацієнт отримав своє серце. Це перша операція в Мукачево, в гарній лікарні. І надіємося, що це буде початок великої кількості трансплантації в Закарпатській області. Тому що це сьогодні зроблено серце, завтра ми надіємося робити там печінку, нирочки і інші органи. Я дуже радий за нашого другого колегу, тому що це близька для нас людина, Євген Мишко, він надзвичайно класний керівник, ентузіаст, лікар. Ми колись з ним працювали разом, він працював в місті Ковелі завідувачем відділення приймального. Він надзвичайно талановитий лікар, який зараз працює головним лікарем Мукачевої лікарні Святого Мартина. На базі першого територіального медичного об'єднання ми присадили дві нирочки і печінку. Отримали ці органи пацієнти з Львівщини і Житомира. Печінку отримав пацієнт Закарпаття.
В ці органи ми могли привезти, тому що ми маємо орган асістент, це апарати для кондиціонування і перевозки донорських органів. На серце ми цієї функції не мали, тому ми залишили це серце і пересадили разом спільно на місці в Мукачево. Загалом нашою командою було пересаджено за весь період часу більше 200 органів. За цей рік ми пересадили з початку року вже 2 серця, пересадили легені, більше 10 нирок, пару печінок. Тобто результати початку року досить вагомі. І дякувати всім, хто нам допомагає в трансплантації. Трансплантація не зупинилася, незважаючи на війну, тому що це є високотехнологічні операції, і, на жаль, війна не сприяє розвитку трансплантації. Але в нас вони відбуваються і досить більше навіть почали відбуватися, ніж в період до війни. Тому дякую, що всі лікарі, об'єднуючись на свою зайнятість і займаючись пацієнтами, які переїжджають з східних, центральних регіонів, і військовими, і цивільними, і дітками, і дорослими, і пораненими, займаються ще трансплантацією, мають час і виділяють свій час виділяти на те, щоб рятувати людське життя. Тому я за це всім дякую. Дякую, що Закарпаття також включилося в цей процес, і в них є великі перспективи в тому, щоб цей регіон також був охоплений трансплантацією, їхні люди мали цю послугу на місці.